Вона стояла біля воріт, стискаючи в руках тоненьку курточку, яку не встигла застебнути. Надворі було сиро, осінь дихала в обличчя, а в голові порожнеча. Ні сліз, ні думок. Лише одне питання, яке крутилось 24/7. Чому так? Чому доля така несправедлива? За плечима свіжий хрест. Перед очима погляд свекрухи, холодний, як перший сніг. То що ти вирішила? Прозвучало з порогу. Стоїш тут, як приблуда. Ти вже не наша. Марія Іванівно, голос Олі тремтів, я не розумію. Я ж не маю куди йти. А до чого тут я? Знизила плечима свекруха. Мого сина вже нема, а ти мені не рідня, не треба прикидатися. Оля мовчала. Щось гірке підіймалось з грудей, але вона ковтнула цей ком і тихо мовила: Я на третьому місяці. Та невже? Марія Іванівна перехрестилася. Ото й встигла. Ото вже покійний був дурний. Повірив тобі. Ви ж самі знаєте, ми чекали, планували. Ти думаєш, я не пам'ятаю, як лікарі казали, що після тієї свинки в дитинстві у мого Андрія дітей не буде? А тут раптом ти вся така, з животиком. Ой, хто тобі повірить? Ми проходили УЗД, усе було добре. Андрій перший вибрав ім'я дитинці. Ага, аж надто добре. Може, ти ще на спадок претендуєш? Жінка підійшла ближче. Дитина не від нього. Я знаю, це твоя авантюра, щоб щось урвати. Але ні, у цьому домі більше немає місця для тебе і твоєї брехні. Оля відступила на крок. Хата, яку ще вчора вона мила до світанку, в якій варила борщі, чекала на свого чоловіка з роботи. Це все більше не її. У тебе є півгодини. Збирай речі і йди, або я викличу поліцію. Я серйозно. Ви не можете так? Можу і зроблю, бо я, на відміну від тебе, не граюся в любов. У мене син загинув. А ти принесла сюди сором. І нічого, крім сорому, та ще й нагуляну дитину. Це слово вдарило сильніше, ніж ніж у спину. Оля машинально приклала руку до живота. Не смійте так говорити. Це його дитина. Він її чекав. Ви навіть не знаєте, як сильно. І знати не хочу, крикнула жінка. Геть із мого дому. У тиші, що настала, було чути, як десь у дворі зашурхотіло листя. Оля глянула туди, де ще вчора Андрій лагодив хвіртку. Усміхнений, втомлений, її Андрій. Він не встиг її захистити. Добре, сказала вона нарешті, добре, я піду.
Розумно, мовила Марія Іванівна, відступаючи до дверей. І дам тобі пораду. Не шукай більше тут нічого. Не зв'язуйся зі мною, я тобі нічого не винна. Оля не обернулась. Вона зробила кілька кроків, наче уві сні, ноги ватні. І тільки коли вітер торкнувся живота, крізь тонку тканину вона згадала. Тепер усе, що в неї є, це він, її майбутній син, і вона мусить жити. Оля сиділа на старій дерев'яній лавці біля автобусної зупинки. Вже вечоріло. Десь далеко гули фури, у пакеті біля ніг кілька складених нашвидкоруч речей. Все, що встигла схопити з кімнати, яку ще не так давно називала своєю. Живіт нив, не сильно, але нагадував про себе. Господи, прошепотіла Оля в порожнечу, ну як так можна? Як? В голові не вкладається. Невелика маршрутка загальмувала прямо перед нею. Двері відчинились із шипінням. «Їдете?» – виглянув водій. «А куди?» «Та як завжди, до райцентру. Далі нічого вже не буде сьогодні. Ця маршрутка остання». «Ні, я тут ще посиджу трохи», – вона похитала головою. Водій тільки махнув рукою і закрив двері. Машина рушила. «Я що справді бездомна?» – гірко посміхнулась вона сама собі. Телефон у кишені мовчав. Подруга з училища у Польщі, хрещена у лікарні після інсульту. Мама похована вже третій рік. Батько пішов ще до її народження. Із рідних ніхто не зателефонує. І нема до кого дзвонити. Раптом на екрані висвітилось «Марія Іванівна». Оля завмерла. Руки затремтіли. Натиснула «Відповісти». «Алло, це я», – сухо промовила свекруха. «Послухай мене уважно». «Що ще? Ви ж сказали, щоб я пішла». «Так, я сказала все, що думаю, але ось що. Ти зроби аборт, поки не пізно». Оля не повірила власним вухам. «Що? Не притворяйся дурною. Я знаю, що ти розумна. Ти ж сама розумієш, ця дитина тільки зіпсує тобі життя. Ти молода, без чоловіка, без дому, без будь-яких перспектив. Це його дитина, прошепотіла Оля. Але так тихо, ніби сказала це тільки для себе. А тут же ні, підвищила голос Марія Іванівна. Це може бути чия завгодно дитина. Я не вірю. Бо мій син, він не міг. Ми все життя жили з цим діагнозом. Ми мріяли про цю дитину, сльози текли по щоках Олі. Її голос тверднув, і я її народжу. Ви можете мене проклинати, обзивати, але я буду народжувати. Тю, то народжуй. Але подалі від мене. Зрозуміло?
Так, але я й не просила у вас нічого. Для чого ви мені подзвонили? Щоб ти знала, у нашій родині ти ніхто. І твоя нагуляна дитина теж. На цьому дзвінок завершився. Оля опустила телефон. Серце билося глухо, вуха горіли, але на диво стало якось легше, бо тепер вона точно знала, що дорога назад їй закрита. І її ніхто там не чекатиме. Вона піднялась, обтрусила курточку, підняла пакет з речима. «Ну що, сину?» – прошепотіла до живота. «Нас з тобою двоє, але ми не самі, ми разом, а значить, ми вистоїмо». Вона прокинулася від гулу сміттєвоза. Сонце вже просвічувало крізь фіранки, але тепло не було в той день. Матрас був тонкий, підлога стара. Оля лежала на ліжку в кімнатці, яку подруга її мами здавала студентам. Тепер вона тут, тимчасово. «Олю, вставай, я зробила тобі чаю», – покликав жіночий голос з кухні. «Дякую, тітко Надю, уже йду». Оля обережно підвелась. Живіт тягнув, малий ще не бився, але вона вже відчувала, він росте, і росте швидше, ніж вона встигає зібратись докупи. У кухні пахло грінками. Тітка Надя поставила перед нею чашку і тарілку з яєчнею. «Їж, без розмов, а потім подумаємо, що робити далі». «Я вам так вдячна за цю ніч, за прихисток, за все, що ви для мене робите. Ще раз почую, візьму качалку», – жартома огризнула жінка. «Ти ж подруга моєї Лени, я тебе пам'ятаю ще в пелюшках, їж». Оля кивнула, в горлі стояв ком. «А роботу знайдеш, усе знайдеться, і життя собі облаштуєш. Моя сусідка на ринку працює, сказала, хтось їй треба на поміч, сортувати речі у другій зміні. Я вагітна, та й що, не на тракторі ж кататися, пару годин на день, гроші хоч якісь, головне не сидіти і не думати, що буде далі, бо від думок тільки тиск скаче». Оля кивнула, пальцями тримала чашку як щось тепле і стабільне в її житті. «Тітко Надю, ви вірите, що син від мого чоловіка, колишнього чоловіка, що це його дитина?» Жінка зітхнула. «Звісно, я бачила, як ви дивились одне на одного. А те, що свекруха, на жаль, не сприймає це все за правду, ну, то її справа. Вона втратила не тільки сина, а й онука. Можу її тільки пожаліти. Вона ще й мене прокляла, сказала, що я брехуха, що це не його малий, що в нього безпліддя з дитинства.
Ай, люди завжди будуть щось казати, але ніхто, чуєш, ніхто не знає правди, як ти. Не дозволяй їм ламати тебе словами. Оля погодилась, але всередині все ще щось її мучило. В обід вона пішла на ринок. У коридорчику між контейнерами її зустріла кремезна жінка в жилетці. «Ти Оля, так? Надя казала про тебе». «Так. Я можу сьогодні вийти на зміну?» «Звісно, якщо не боїшся пилюки, можна починати хоч зараз. Сортую ті кофти, складаю ящики, гривень 200 дам до вечора». «Добре. Мені все підходить». Руки боліли вже за годину. Але Оля мовчала, бо кожна складена кофта – це був крок уперед, крок до свободи, до якоїсь фінансової незалежності. Увечері, повертаючись додому, вона вперше за довгий час відчула – вона зі всім справиться і не просто виживе, вистоїть із гордо піднятою головою. Минуло десь 2 тижні, Оля кожного дня ходила на ринок, працювала мовчки, старалась не звертати уваги на коментарі типу «А що це вона, вагітна і самотня, а чоловіка нема, а що кращої роботи знайти не могла? Ото молодь пішла, нагуляла, певно, дитину». І так кожного дня. Але вона вже навчилась відповідати однією фразою «Це мій син, і мені більше нічого не потрібно чути від вас, тримайте свої коментарі при собі». У кімнаті тітки Наді з'явився її маленький куточок. Ковдра, шафка, кілька речей. Вона зібрала зекономлене у баночку з-під кави з написом «На пологовий». Там було трохи більше, ніж 6 тисяч гривень. Але вона кожного вечора лічила ще трохи, ще день, ще пару тижнів, і буде ще декілька тисяч. Одного разу після роботи вона сиділа на лавці біля дому, пила чай з термоса. Тітка Надя винесла ще одну чашку. «Можна присісти коло тебе?» «Та звісно. Як малий, тихенький сьогодні, але живіт тягне, таке відчуття, наче він росте не по днях, а по хвилинах». «Росте, звісно», усміхнулась Надя. «Час же і про ім'я подумати». Тут Оля завмерла. Ми з Андрієм колись сміялись, що якщо дівчинка, то буде Злата, а якщо хлопчик, то Артем. Андрій дуже любив це ім'я. Каже, міцне, як куля. А я кажу, ні, як серце. От ми вже вирішили, що точно буде Артем. Ой, красиве ім'я. Добре буде дитині з ним. Надю, ви перший, хто сказав, це нормально, без отого, ще не пізно передумати. А чого передумати? Народиш, буде в тебе Артем, твій солодкий синочок, і життя буде нове. Нелегке, звісно, але ти зі всім впораєшся, я в тебе вірю.
Оля вперше посміхнулась щиро. Ви знаєте, мені навіть страшно, що я не боюся. Якось прийшло відчуття, що я вже не сама, що я мама, що я маю кого берегти, бо хто як не я. Тітка Надя глянула на неї довгим і теплим поглядом. А Андрій пишався б тобою, от чесно кажу, не кожна людина витримає таке. А в мене немає вибору, назад дороги немає. Вона ж, свекруха моя, усе перекреслила. Мушу справлятись сама. Ой, та хай їй Бог суддя. А тобі бажаю сили і сина міцного, здорового. А там дивись, і дім знайдеться, і робота краще, все крок за кроком. Оля кивнула, і в ту ж мить малюк уперше штовхнув. Справжній, відчутний поштовх. О, вона перелякано схопилася за живіт. Що, болить щось? Ні, він штовхнувся. Я вперше це відчула. Очі наповнились радісними слізьми. Привіт, Артемчику, прошепотіла вона. Привіт, синочку. День почався з листа, простого білого конверта. Оля знайшла його в поштовій скриньці, коли поверталась із консультації. Виклик до суду, справа про встановлення батьківства. Вона спершу подумала, що це якесь непорозуміння, а тоді побачила прізвище – Кузьменко Марія Іванівна, і в очах одразу потемніло. Вона хоче через суд це робити? Тітка Надя, прочитавши папери, тільки скривилась. Господи, ну і змія! Вигнала, а тепер ще й судиться. Вона хоче зробити експертизу ДНК, щоб довести, що дитина не її сина, і я не можу претендувати на ніщо, на ніякий спадок чи аліменти. Ну, ти тільки виграєш, правда ж на твоєму боці. У день суду Оля вдягла свою найкращу кофту, ту саму, яку Андрій подарував їй на день їхнього першого побачення. Живіт вже було не сховати. Восьмий місяць, але вона не соромилась. Перед будівлею суду стояла свекруха у чорному пальто з портфелем у руці. Холодна, погляд порожній. О, ти все-таки прийшла. Могла б і не мучитись, сама б все підписала. Я нічого не боюсь, відповіла Оля. Я знаю, чия це дитина. Побачимо. У залі було тихо. Суддя читала документи. Адвокат свекрухи говорив про вагомі підстави сумніватись у батьківстві, висновки лікарів про безпліддя в дитинстві, можливий умисел щодо майнових претензій. Оля сиділа з опущеними очима. Вона не мала адвоката, але правда була на її боці, і вона це знала.
Я нічого від неї не прошу, сказала Оля голосно, коли дали слово. Ні квартири, ні спадку, ні допомоги. Я просто хочу, щоб вона залишила нас у спокої. Я не збираюсь доводити свою гідність у суді. Мені вистачає того, що ця дитина буде рости з любов'ю, я точно знаю, що вона моя та мого колишнього чоловіка, навіть якщо світ казатиме мені інше. Після народження дитини призначили здачу аналізів. Оля прийшла з пакетом документів, бо вона все ж не мала вибору. Суд її зобов'язав до цього. Через 2 тижні прийшов конверт на пошту. Тітка Надя розрізала його першою. Результат аналізу ДНК з ймовірністю 99,99 підтверджує. Олю, підтверджує батьківство. Андрій – батько твого Артемчика. Оля розплакалась. Не від болю, від полегшення. Того ж вечора дзвінок. Алло, це Марія Іванівна. Слухаю вас. Ти була права, я помилилась. Пізно. Я не хочу з вами розмовляти. Вибач, я хочу побачити онука. Не можу вам це заборонити, але не чекайте, що я забуду всі образи, які ви кидали в мою сторону. Ви викинули мене з дому, ще й у суд подали. Це не те, що стирається одним простим вибаченням. Я все розумію тепер. Оля поклала слухавку. Наступного дня у двері квартири постукали. Можна? Тихий голос. Ніби й незнайомий. Оля обернулась, у дверях стояла вона, свекруха. Що ви тут робите? Я ненадовго, просто принесла оце. Вона простягнула конверт. Це фото Андрія, де він малий, і ще його хрестик. Я знаю, ти не хочеш мене бачити, але я хочу, щоб онук мав хоч щось від нього. Оля взяла конверт. Погляд її був твердим. Я не можу заборонити вам бачити Артема, але я не забуду, як ви казали, що він нагуляний, не від Андрія. Ці слова сильно мене поранили. Я знаю, і мені доведеться з цим жити. Але якщо колись ти дозволиш, щоб я хоча б зрідка приїжджала... Оля кивнула. Це була згода, не для Марії Іванівни. Все заради сина. Він має знати, хто він і звідки.
Свекруха вийшла так само тихо, як зайшла. Оля повернулась до ліжечка, Артем сопів, кулачки тримав біля щічок. «Знаєш, малий, ми з тобою вдвох, але у нас все буде, бо ми почали з нуля і вже пройшли найстрашніше. А далі все тільки краще». Малюк крякнув, перевернувся, вона засміялась. Сміливий мій, як тато. На лавці біля дитячого майданчика сиділа молода жінка в бежевому пальто і тримала в руках термокухоль. На колінах у неї пуховий конверт із сонним хлопчиком, щічки рожеві, вуста трохи привідкриті, спить. «Тільки не вирости так швидко», – прошепотіла вона, цілуючи його в чоло. «Мама ще не налюбувалась тобою». «Олю, привіт!» – вигукнула знайома з ринку. «Це твій малий? Господи, як час летить, такий вже великий». «Так, Артем звати», – усміхнулась Оля. «Сьогодні йому рівно рік». «Пам'ятаю, ти ще животом кофти сортувала і всім казала, мій син буде сильний. Бачу, слово своє тримаєш. А як же? Він же мій». Вона глянула на малого з тією самою впевненістю, що колись відчайдушно рятувала їй життя. Оля більше не жила у тітки Наді. Зібрала гроші, зняла невеличку однокімнатну в будинку біля школи, працювала онлайн, обробляла замовлення в інтернет-магазині. Усе потрошки, без розкоші, але сама, не залежала від нікого. Свекруха з'являлась раз на місяць, без будь-яких вимог, завжди з гостинцями, то книжечку, то светрик, то покривало. Сиділа тихо, мовчки дивилась на Артема. І завжди, коли йшла, казала: «Дякую, що пускаєш мене, і ще раз вибач, якщо коли-небудь зможеш». Оля вже не тримала образи в серці, якщо чесно, бо серце тепер було зайняте іншим – любов'ю, материнською, безумовною, щоденно. «Мам», – пробурмотів Артем, прокинувшись і відкривши очі. «Я тут, я тут, синочку, поруч». Вона схилилась до нього, стискаючи його долоньку. Десь позаду загуркотіла гойдалка, поруч сміялись діти, сонце пробивалось крізь гілки, і весь цей світ, упертий, мінливий, жорстокий, уже не здавався страшним, бо Оля точно знала, якщо я витримала ту зиму, витримає усе. Оля підвела голову, глянула в небо. Там серед хмар уявила усмішку Андрія. «Бачиш, коханий, він весь викопаний ти. Дякую, що ти залишив мені частинку себе. Найдорожче». Артем сміявся, торкав її обличчя маленькими пальцями. Світ став простий. Весь сенс в тому, щоб жити, любити і берегти тих, кого ти любиш.